Весна наступає, Весна наступає, великодні свята, великодні свята, щастя завітає, щастя завітає таю кожну хату, Щастя завітає, щастя завітає таю кожну хату. Писанки яскраві, писанки яскраві, різнокольорові, різнокольорові символи. Вітило, ясно, сонечко, тепло, повниця на щастя, кошечок лозовий Усім на здоров'я, радість і добро, усім на здоров'я, радість і добро. Люди всі зібрались, люди всі зібрались, дорослі і діти, дорослі і діти. Ясно, гілочка вербова, засвітило ясно, сонечко, теплом, повниться щастя кошечок, лосовий, усім на здоров'я, радість і добро. Усім на здоров'я Свою родину з великодніми святами. Нехай це величне свято наповнить серце світлими почуттями. Ловного з неба добра і щастя. Міхаво класних лідов. Принесе перемогу. Усі наші поліни. А та що ти? існуємо воскрес.